Для виробництва, як правило, от, тобто як рекомендації до виробництва, вони десь відсотків на 70-90, в залежності від напрямків, вони повністю копіюють вимоги європейського стандарту, тим самим полегшуючи життя нам, як сертифікаційній компанії, щодо сертифікації, процесу сертифікації, так і вам, як виробникам, щодо відповідності вимог. Тобто, в принципі, одні й ті ж самі вимоги, єдине, що в цьому випадку у вас буде ще, крім значка Євролисток Organic Standard, ще стояти значок український органічний продукт. Який він буде, ще не затверджено. Но перший макет був смішний і дуже, дуже примітивний. От. Тобто, в принципі, ваша баночка з медом буде прямо як пляшка горілки з медаллю. От. До самої сертифікації, системи сертифікації, яка закладена у нас в законі. Тихіше, мені дуже важко перекричати вас. Що важливо? Зараз ще не зрозуміло, які будуть структури за що відповідати. Тобто там прописано, що буде відповідальна структура, а яка точно не зрозуміло, хто буде затверджувати орган з відповідності, це, власне, сертифікаційний орган, державний чи приватний, теж не важливо. Але важливо, що буде створений єдиний реєстр, в якому можна буде точно сказати, що всі ці 17 сертифікаційних компаній, які приїжджають в Україну, вони мають бути акредитовані за українським законом і мають відзвітувати, скільки ж вони все ж таки сертифікували, якої продукції, якої землі. Тому що сьогодні той прогноз і той звіт, що у нас 270 тисяч гектар сертифіковано, я не вірю. Ну, ніхто з сертифікаційних компаній ні перед ким не звітує. Крім відкритої інформації, яку ми можемо подати в той самий Федерацію органічного руху. Але немає відкритої інформації, вона недостовірна. Наразі маємо проблему з акредитацією. Наше національне агентство не має досвіду з акредитації. Ми будемо їх вчити, як нас акредитувати. Знову ж таки, абсурд, але через це треба прожити. От. Дуже важливо, що все ж таки призначення акредитаційного органу і перевірка кваліфікації інспекторів і сертифікаторів буде відбуватися вже на певному рівні. Який він буде, як буде цей процес? Я би волів, щоб це був чесний процес оцінки якості, відповідальності того інспектора чи сертифікатора. І нововведення, яке з одного боку абсурдне, з іншого боку досить позитивне.
Єдиний закон, в якому про органічне сільське господарство, в якому вказано, що є додаткова оцінка можливості ведення сільського господарства органічного на тій чи іншій землі, не прописаний ні в одному з міжнародних чи інших іноземних стандартів. Але враховуючи, що у нас землі забруднені, у нас є радіаційне забруднення, є невідповідності з документів на землю, показують одне поле, а вирощують на іншому і так далі, то в цьому випадку буде попередня оцінка можливості ведення органічного сільського господарства на тій чи іншій ділянці. Тобто абсурдно, да, з іншого боку, є певний контроль. Але на відміну від бджільництва і від збору дикоросів, це прописано в самому європейському стандарті. Зона збирання, вона прописана як для дикоросів, так і для бджільництва. От.